У Слов'янську вирішено створити штаб з організації відновлення об'єктів інфраструктури та житла у зв'язку з введенням режиму надзвичайної ситуації в Донецькій і Луганській областях. Місцевий штаб стане частиною обласної структури, створеної згідно розпорядження губернатора Донецької області Олександра Кіхтенко. Завдання штабів – організація відновлення об'єктів соціальної та транспортної інфраструктури, житлового фонду та систем життєзабезпечення населених пунктів Донецької області. Слов'янський штаб, згідно рішення виконавчого комітету Слов'янської міської ради, очолить заступник міського голови Андрій Білозьоров. Так само під час засідання виконкому, виконуючий обов'язки міського голови Слов'янська Олег Зонтов нагадав, що режим надзвичайної ситуації посилює відповідальність міських структур за координацію дій та забезпечення можливої допомоги тим містам, які зараз страждають через бойові дії. Окрім іншого, існують визначені законом України права і обов'язки громадян під час дії режиму надзвичайної ситуації. Нагадаємо, серед пунктів можливість громадян вимагати отримання інформації про надзвичайну ситуацію або небезпечні події, вимагати забезпечення засобами колективного та індивідуального захисту, звертатися до органів державної влади та органів місцевого самоврядування з питань захисту від ен ес, брати участь у роботах із запобігання та ліквідації наслідків ен ес у складі добровольчих формувань цивільного захисту, отримувати заробітну платню за роботу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, отримувати соціальний захист і відшкодування відповідно до законодавства шкоди, заподіяної їх життю, здоров'ю та майну, отримувати медичну допомогу, соціально-психологічну підтримку та медико-психологічну реабілітацію у разі отримання фізичних і психологічних травм. У той же час в обов'язки громадян в умовах стану надзвичайної ситуації входять дотримання заходів безпеки у побуті та повсякденній трудовій діяльності, аби не допускати порушень виробничої та технологічної дисциплін, які можуть привести до ен ес, навчатися способам захисту від ен ес, повідомлювати службам екстреної допомоги населенню про виникнення надзвичайної ситуації і вживати заходів для порятунку майна до прибуття аварійно-рятувальних підрозділів. Також зберігати протиепідемічний та радіаційний режим і виконувати правила пожежної безпеки.